Мене звати Стас, я був мобілізований в серпні двадцять другого року, і в вересні я попав на INTERFLEX програму в Британію. Це для мене було взагалі перший опит з армією, і більшість, хто зі мною їхав туди, також були абсолютно цивільні люди.
Е, Навчання було поділено на дві частини: це були лекції і практичні заняття. Е, Ну, по більшій частині ми е, відпрацьовували різні техніки ведення бою, там, е, зачистки, утримання позицій. От, відпрацьовувалися в різних місцях.
Е, найбільш мені запам'яталося е, штурмування невеличкого такого містечка, там, де половина групи була відрізана і проходила штурм каналізацією, а половина штурмувала будинки.
А в мене сорокарічної жінки вони були жорсткі, ці умови. Е, Я йшла без е, спеціальної якоїсь підготовки до цього. Е, Ну, скажу, що в житті я скільки не бігала ніколи.
Е, На мою думку, треба е, продовжити цю програму, як і в інших країнах, також і в нас е, теж тренуватись за цією програмою. Це дуже сильно допомагає мотивувати людей.
Мені дуже сподобалось навчання в Британії. Е, Дуже велике дякую Великій Британії і новозеландцям за те, що вони змогли нас навчити чому і скільки поклали е, своїх сил е, для того, щоб нас, щоб це зробити. Ми тепер можемо більш впевненіше почуватися на війні, от, і в різних умовах.